Власне, прямо тепер ми вже готові сказати добрий день нашому гостеві. Професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія Олексій Гарань завітав сьогодні на нас. Здравствуйте, пане Олексію.
Добрий день.
Доброго дня.
Востаннє з вами, ну принаймні я спілкувався ще напередодні парламентських виборів, і зараз, ну принаймні з вами можна сказати, що підіб'ємо певні підсумки. ЦВК теж їх
Давайте. І мені здається, все, що я говорив напередодні виборів, більш-менш воно так.
Здійснилося?
Більш-менш, да.
Ви задоволені результатом, так би мовити?
В цілому, да.
Я не знаю, скільки, правда, можна політолога про таке запитувати.
Я знаю, чим я не задоволений. Я думаю, що я не задоволений тим, як і більшість наших громадян, що, на жаль, в парламенті буде, скільки там, близько 60, може більше, депутатів, які голосували за закони 16 січня. І, звичайно, я думаю, що навіть з моральної точки зору цим людям не місце в українській політиці, але це є результат значною мірою того, що зберігся старий закон про мажоритарні вибори. І ми бачили, що найбільше проблеми, власне, були в мажоритарних округах. Але в цілому результати виборів, я думаю, вони себе виправдали. Тобто ми отримали арифметично, ми отримали дуже стійку більшість, яку можна назвати так умовно проєвропейською. Звичайно, з того буде формуватися коаліція, але ми бачимо цю більшість і ми бачимо різке падіння в рази тих, хто уособлюється з режимом Януковича, тобто регіоналів і комуністів.
Угу. Але скажіть, чи можна вважати це дійсно якісною зміною, чи точніше не спрацює це правило два українці, три гетьмана, що в усіх свої інтереси і що соратники почнуть чубитися ще активніше, аніж вороги?
Ні, почекайте, це... Тобто ми вже переходимо до обговорення теми, бо ця тема передбачає розлогу відповідь, розумієте? Значить, ще раз скажу, значить, результати є, результати позитивні. Далі треба скористатися цими результатами і сформувати дієздатну, працездатну коаліцію. Значить, я думаю, що за результатами виборів ми бачимо, що є дві основні сили, які перемогли. Парадоксально, що обидві сили є партіями влади. І на це звернуло увагу дуже багато спостерігачів, що в умовах кризи українці, тим не менше, ще раз довірили свій голос партіям влади, тобто партії президента і прем'єра. Тобто вони не пішли за якимось такими популістськими обіцянками. І зараз саме ці дві сили, вони мають стати кістяком майбутньої коаліції. Тоді це буде стабільна коаліція. Для цього, звичайно, треба перейти через певні амбіції. Я думаю, що логіка підштовхує до співпраці. Тобто, мені здається, принцип тут є.